Георгій, давай тоді підемо далі. Зараз одна з топ-тем в будь-якому випадку – це обговорення американського вояжу очільника Офісу президента і пана секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умерова і зустріч з Віткоффом. От є вже оце фото, та, яке, думаю, багато хто і наших глядачів бачив, де Єрмак сидить напроти Віткоффа.
Угу. Угу. Угу.
Як ти думаєш, чим це все закінчиться? Взагалі, що це за візит такий?
Слухай, я все зрозумів. Якщо коротесенько, у нас мало часу сьогодні, там, да, у нас до там, з 20, якщо не помиляюсь. Час. Дивіться, справа в тому, що я вважаю, що коли Віткофф, а це людина-бізнесмен, коли займається іноземними справами, то справи будуть йти дуже погано. Я вважаю, що Віткофф може і гарний, і грає гольф, може бути, він дуже гарний бізнесмен, але він дуже поганий перемовник. Людина не зміг зрозуміти, про що кажуть, вибачаюсь, чмо в Кремлі. Про що це свідчить? Тому що людина не знає, тому що я хочу сказати, що він запевняв Трампа, запевняв адміністрацію Трампа про те, що я домовився в Кремлі, згодний про зустріч, вони готові віддавати дві області, і він так доповів. Але, на жаль, сьогодні, то, що ми бачимо, ми бачимо дуже погану ігру.
Угу.
Ну, или можемо говорити, дуже погану роботу від Віткоффа. Тому я можу сказати, що да, дійсно, він має довіру від Трампа, але я не вважаю, що він гарний спеціаліст в іноземних справах.
Справах
Тому я не думаю, що це дасть якийсь гарний результат для нас, не дивлячись на те, що його запросили до нас приїхати в гості. Ну, не знаю, приїде чи не приїде. Я вважаю, що якщо хтось, Венс це був би Трамп, був би Віткофф, або хто-то хотів би зрозуміти, що відбувається в Україні, не сторіс потрібно лістати, а потрібно підняти свій, вибачаюсь, п'яту точку і поїхати в Україну і подивитися, що відбувається тут.
в Інстаграмі.
Якщо ви хочете побачити дійсно, що відбувається. А так вони у себе в теплих в кабінетах дивляться в сторі, що відбувається, що ракети б'ють. У мене питання, а чому Віткофф не написав жодного, не висловився, що загинуло 20 людей у нас? Чому? Там четверо діточок. Чому ніхто не сказав? Де сьогодні посол США, такої великої країни? Де вона? Вибачаюсь, в дупу язики позасовували і ніхто нічого не може сказати.
Вони хвилюються, що перемовини якимось чином підуть не так з Росії. Ну це вообще подумати. От вдумайтесь, люди.
США.
Зараз буду говорити, демократи погані. Послухайте, при демократах кожного разу Байден писав, хочу нагадати, друзі. Кожного разу він писав, коли були такі, і він зразу давав якусь допомогу, або 3 мільярда. Ну, я цього пам'ятаю.
Да, але хтось скаже, що дивися, ну перемовини ж ідуть, або, ти знаєш, от ця Левіт, да, прес-секретарка Трампа сказала, що а от же ж Україна обстрілює НПЗ, от тепер, типу, хоча, знов-таки, ми розуміємо, тут громадянська інфраструктура в Україні, житлові будинки, а там НПЗ, напіввійськова.
Послухайте, ну що, блядь, ну це може сказати хіба адекватна людина?
Але вона сказала, ти бачив це. Ну, ти бачив це.
Ні, я це бачив, але це може сказати адекватна людина, людина, яка може порівняти НПЗ, блядь, з домом.
Це взагалі треш. Ну.
Ви взагалі, хто вообще взагалі уважно дивились, ракета попала в одно і то же
Так, будинок, житловий будинок, так.
в будинок, в одну і ту же точку.
Так. Да, так і є. І мене ще, знаєш, вразило, я зайшов на, Георгій, я зайшов на просто соціальні сторінки американського посольства в Києві, і там немає жодного повідомлення про це.
Два рази. Так, а я про це ще зараз скажу.
Да, жодного.
Чому вона нічого вона виконуюча обов'язки це, да?
Виконуючі обов'язки, так.
Да. І у мене питання до цих грантоєтів, які там, вибачаюсь, дивляться як зіницю ока на ней там і пишуть, і виписують такі гарні, так скажем, яка вона гарна.
Яка хороша.
Чому ніхто не вийшов і взагалі слова не напише? Не напише, що а де ти, мадам, ти вийди хоч що скажи.
Ну, вона може сказати...
Все це шабуніні, все це желізняки. Чому, хлопці? Ну ви ж здорові люди. Ну що ви що, не можете критикувати? Коли потрібно, не можете критикувати, ви тільки можете говорити, які вона гарна. Ну це просто, ну, блядь, соромно. Ну.
Да. От Алекс пише, Віткофф напряму зв'язаний на російських олігархів, він має фінансову залежність до Трампа, його ніхто не призначив на таку посаду через конфлікт інтересів. Ось так.
На яку посаду? На міністра іноземних справ?
Ну, ні, Віткоффа. Ну, він просто
Він просто бізнесмен. Ну.
помічник Трампа, давай так скажемо.
А яку посаду він? Ну, він же просто довірена людина.
Ну, правильно, але мається на увазі, що його не підпустили б до команди Білого дому. Я так розумію, що Алекс це має на увазі. Що він би не отримав навіть те, що має.
Послухайте, ну я не знаю, але він же їздить кожен тиждень до цього чому в Кремль і обіймається з ним.
І щось там обговорює.
Ну,
997 глядачів нас зараз дивляться.
дякуємо кожного, хто нас дивиться. Тому я вважаю, що потрібно завжди говорити, як є.
Поділіться цим відео, друзі.
Я сьогодні бачу, що наші громадяни, вони не хочуть підтримувати нашу країну. Ну, послухайте, ну писати гарні пости – це дуже гарно. Я поважаю цих людей. Дуже багато що кажуть розумного. Але коли ви бачите, що в лапках союзники, тому що я сьогодні не можу сказати, що отак союзники не поводять собі.
Ну, дуже дивно ведуть, да.
Послухайте, ну подивіться, будь ласка, реакцію Польщі стосовно Мадяра. Блін, послухайте, ну мені було настільки приємно це чути.
Да.
Вас не пропускають до Угорщини, ви їдьте до нас. Ми вам забезпечимо пропуск і забезпечимо відпочинок.
Пропуск. Відпочинок.
От і все. От так потрібно реагувати. Ілі обов'язково потрібно, щоб написав президент, як було це колишній посол,
Посолка. Амбасадорка.
коли вона теж не реагувала на ракетні обстріли, поки президент не написав. Написав президент, все це грантоєди почали писати. А що, зараз слабо написати, коли президент не написав? Я можу сказати, так не роблять.
Так. Ну, це дивно виглядає. Давай так скажемо. Я з тобою згоден.
Зато поїхати все, пофотографуватись з послом вони можуть. Викласти на себе на Facebook і написати, яка вона гарна. Ні, ну я послухаю, ну
Який чудовий прийом був в американському посольстві.
я дуже радий, але мені дуже боляче дивитись, що наші люди гинуть кожного дня, а висунути язик, на жаль, вони не можуть.
Да, це факт.
З одного міста.